Якщо вам потрібно, щоб у вас працював двоконтурний котел, коли немає світла, вам потрібно брати тільки інверторний генератор. У нас у продажі є ось такі генератори закритого типу, невеличкі, це на 1 кВт. Пікова потужність у нього 1,2 кВт, номінальна потужність 1 кВт. Цей генератор запустить вам і холодильник, і котел, і телевізор буде працювати. Тобто ось такого малюка вистачить вам, якщо у вас невеликий будинок і невелике споживання енергії. Для чого брати такий маленький? Для того, щоб економити ваші гроші. Бо великі генератори споживають багато палива. Цей малюк буде брати у вас в середньому 500 грам на годину, максимально 800, це при повному навантаженні, тобто якщо він буде працювати на максимальних оборотах. Також цей генератор дуже зручний, що в ньому всі важелі знаходяться на передній панелі. Тобто немає збоку всяких підсосів, підкачок, кранів. Все на передній панелі. Дивіться, є у нас краник, важіль повернули, відкрили, витягли підсос, все, і тільки збоку у нас знаходиться ручка. Все, завели, працює. Також на передній частині є у нас дві розеточки під USB та одна розеточка на 220 вольт. Бак у цього генератора на 3,5 літри, масла треба залити 280 грамів. Вага його без палива, без мастила 12 кг. Тобто, як чемоданчик, дуже зручно його переносити. Винесли, поставили там на подвір'я, завели, і є у вас світло, працює холодильник, працює котел, працює опалення. Генератор цей не шумний, бо він йде повністю закритого типу. Не плутайте, бо бувають генератори ось такі маленькі, але двохтактні. Це чотирьохтактний двигун, тобто він працює тихо та споживає набагато менше за двохтактного. Ціна такого генератора 7500 гривень. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте, відправлення нас новою поштою. Якщо вам потрібен інверторний генератор більше на 2, 3, 4 кВт, всі є у нас в продажі. Обов'язково зніму огляд і на них, тому підписуйтесь, щоб не пропустити вигідні пропозиції.